Якось два маленьких їжачка вирішили пограти з кубиками. Один побудував рожеву башту, а інший блакитну. Почали їжачки сперечатися, у кого башта висока, а в кого низька. А ви як гадаєте? Ну, звісно, рожева башта висока, а блакитна низька. Давайте разом з їжачками визначати, який предмет високий, а який низький. Який будинок високий? Червоний чи синій? Так, червоний. Яка тварина низька? Жирафа чи бегемот? Вірно, бегемот. Що вище? Дерево чи кущ? Звичайно, дерево. Що нижче? Торт чи тістечко? Так, тістечко. Хто вище, хлопчик чи дівчинка? Вони однакової висоти. Їжачкам дуже сподобалося з вами грати. Ви молодці!